Перший на кордоні, перший в наступі. Бригада гвардії наступу вже в активній фазі формування. В один із тренувальних днів нашого сталевого кордону начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець мав нагоду поспілкуватися з добровольцями. Усе системно, професійно, за стандартами, зазначає посадовець.
Це безпосередньо прикордонний загін «Сталевий кордон». В основі в нього перебуває, звичайно, кістяк, який вже брав участь в бойових діях. І завдяки цьому в подальшому йде нарощення бойових спроможностей зазначеного підрозділу.
Тактично має мати добру підготовку, індивідуальна підготовка, значить, вогнева підготовка, значить, порядок дій підрозділів при штурмі, при обороні, в наступі, при марші. Ну, багато-багато є нюансів.
Ці бійці вже відтискали ворога від наших кордонів, боронили Азовсталь і пройшли Бахмутський напрямок. Щоденно відбувається нарощування бойових спроможностей підрозділу. Паралельно він укомплектовується технікою, озброєнням і рештою необхідного.
Основна мотивація була, що так бути не може. Так бути не може. І після того, як я вивіз всю свою сім'ю за кордон, я вирішив піти до військкомату. Рік, рік. Але ми вже встигли побувати на східному напрямку, в Авдіївському напрямку і нормально давали відсіч.
Проводяться системні підготовки за різними напрямами. Це і вогнева підготовка, це тактична підготовка, медична підготовка і інші індивідуальні підготовки, які надають можливість і нарощують спроможності зазначеного підрозділу щодо застосування вже на визначених ділянках.
Тактична медицина – це один з найважливіших предметів бойової підготовки, каже викладачка Вікторія Чайка.
Так як і вогнева підготовка, тактична медицина – головний навчальний предмет, який засвоює кожен військовослужбовець, незалежно від того, в якій структурі він проходить службу.